Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. І сьогодні в моєму відео будуть відгуки про використані продукти. Колишня рубрика «Порожні баночки». І хто вже бачив мою ось таку корзинку, в яку я збираю, власне, ці всякі баночки, скляночки, тюбочки. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. І розпочну я зі свого маленького досягнення, пробнички, якими я користувалася на протязі тижня. В мене закінчилась ось така парфумна вода в пробничку Футурія. Наразі цей проект у мене трошки підзавис, але я постараюся його по максимуму використовувати. От, і гарний, приємний аромат, дуже його люблю. У мене є повна версія даного аромату. От, а ця вода створена штучним інтелектом. От, дуже зараз якраз він такий, знаєте, універсальний, підійде на будь-який сезон, погоду і так далі. Закінчився в мене ось тільки такий один пробничок. І приїжджав мені від Юлічки ось такий один з відливантиків. Це в нас Lanvin Girl in Capri. Боже, це просто божественний аромат. Він якийсь такий, така літня поливашечка, цитрусова, фруктово, солодка, а водночас вона якась свіжа. Поливалася ним влітку, закінчила. Бачила у Юлі у відео, вчора дивилася, вона розпродує аромати, і я так думаю, що я їй напишу, <laughs> можливо, я в неї, вона якраз продає Lanvin in Capri, і я, напевно, в неї все ж таки собі прикуплю ось такий парфумчик, бо насправді він мені дуже сильно подобається, і я б навіть його, напевно, змогла носити в таку прохолодну більш пору року. Він також, де, якби я, на мою думку, він універсальний, тому що цитруси в холодну пору року, взимку, вони відкриваються ще по-іншому, і я б хотіла його <laughs> поносити взимку. От, на відміну від мене, мій чоловік закінчив, бо в нього теж багато пробничків, ось цілу жменьку парфумів. Швидко буду розповідати. Один із них це ось такий, це в нас Faberlic Incognito. Не дуже йому сподобався даний аромат. Сказав, якимсь пральним порошком пахне. Далі в нас є Urban Legend, це теж Faberlic.
От він у мене, в принципі, не дуже <laughs> в ароматах розбирається, от, але <laughs> є аромат, який йому вже подобається, і він такий, знаєте, дуже. Вже от як один аромат є, так він йому його повторює, повторює тисячу разів. От, а тут треба було пробничками користуватись, то так, щось подобалось, що не подобалось. Бомонт хороший, гарний, мені подобається жіноча версія, це парні аромати. І ось такий Intense, тут він же такий більш насичений осінній, теж йому подобається, сказав, хороший. Далі, це в нас іде Avon, боже, тут треба лупу брати. Так, Avon Wild Country for Him. Так, це теж дуже гарний аромат, доволі таки насичений, стійкий. У нас є повна версія. Avon Luck Lucky Me. Не чула, щоб чоловік щось погане казав про нього. Або бо точно на Incognito і на цей Urban Legend, то казав, якийсь пральним порошком пахне. От, так, це в нас Avon Attraction Desire. І ще він закінчив Full Speed Gamer. Ось цей аромат, на відміну від класичного, чоловікові не дуже зайшов, тому що він доволі таки більш якийсь насиченіший, і той, що зелений, пам'ятаєте, такий? І сказав він, що є в ньому якась така нотка, яка йому не дуже до вподоби. Далі покажу вам. Закінчилась в мене ось така одна з масок, це instagood. Така масочка була під очі, яку треба було залишати на 15-20 хвилин і потім змити теплою водою. Доволі таки товстим шаром я її наносила, вона частково поглиналася, потім я її змивала. Непогана масочка, вона мені сподобалася і такий релакс для себе, для тіла <laughs> та для душі, для відпочинку. Придивіться, часом буває в Єві по акції, хороша. Наступне, це в мене закінчився ось такий пробничок Yves Rocher Elixir Jeunesse в об'ємі 7 мл Jour Day. Я вже вам якось в своєму влозі розповідала, що я його використовувала також влітку, і я використовувала його більше не на день, а на вечір. Хоча тут заявлено як денний крем. Він доволі таки маслянистий, незважаючи на свою таку якусь, водночас наносиш його, якби текстура легка, але коли розносиш по обличчі, він для моєї комбінованої шкіри він був на влітку заважкий. І розрізала я його не тому, що він мені дуже сильно сподобався і я його хотіла добити до кінця, а тільки тому, що дуже незручний ось цей тюбик, і з нього дуже важко було вже доставати продукт, от натискаючи, дуже такий вже аж занадто він міцний, тому я його розрізала і вже звідти користувалася. От використала більше осінню, такий суперечливий для мене продукт, тому що не всі навіть бази під макіяж на нього лягали добре, і так мої, так, які в мене є в наявності. І також цей крем не на всі сироватки лягав добре, міг скочуватися. Так що я б більше навіть і не повторила, і не буду, тому що Ів Роше надалі продовжує працювати у Росії, а в нас продовжується йти війна, і вони просто спонсорують РФ. Ну, менше з тим. Це їхні справи. Я про це знаю, більше в Ів Роше я не замовляю. Далі, але це якби справа в кожного, так? Я нікого не звинувачую. Закінчився в мене ось такий бальзамчик. Це у нас Sierra Biz, один із бальзамів, скажімо так. Замовляла я в минулому році у на iHerb. От, і я використовувала його доволі таки часто. Навчила мене Анічка, канал Пав Анна, тобі великий привіт, добивати продукти до кінця. У мене там ще щось на дні лишилося, але я вже це не буду зберігати, тому що я кожного вечора, цей в мене бальзамчик лежить біля ліжка, і я ним користуюся, вже виколупую звідти пензликом, наношу на губи, на вечірнє моє таке примінення. Він доволі таки жирний, цей бальзам, він зволожує добре губи, і зранку такі губи наживлені, добре там лягає помада, чи що ви там наносите зранку. От, відновлені в холодну пору року, це незамінні бальзами, вони мають дуже хороший такий медовий аромат. І тут в мене щось сталося, я вже вам говорила, з ось цією, що вона не прокручується, але я і так його достаю якби пензликом, то хто замовляє на iHerb, придивіться, ціни, звичайно, зараз нам зросли. От, я, між іншим, приїхала до мене замовлення з iHerb, ще його не зробила, вам не показала, але скоро будете бачити, що я там замовила. І зараз якраз у вересні дуже хороші ціни, тому що там кожного разу є якісь акційні пропозиції, дають знижки на певний вид товарів. Так, давайте вже по пробничках пройдемося. Закінчився. Пробувала я ось такий шампунь. Це в нас Farmasi Professional. Значить, 18 аміно якісь кислоти, напевно, чи що, я не знаю. Ось такий кератин, тут об'єм 5 мл. Мені його вистачило на один раз, і то ледве-ледве, на мою довжину волосся. Тут якби перший крок, в мене ще є, по-моєму, бальзам і ще якийсь серум для волосся. Але я вже залишила, хотіла спробувати тільки шампунь. Добре промив мені волосся, очистив його. Ну, що можна сказати про одноразове таке використання? Взагалі, я помітила, що мені не дуже добре підходять там, де написано шампуні з кератином, на моє волосся, яке в мене жирне більше на корінні, і воно в мене пористе, в мене сухі кінчики.
Мені з кератином продукти не дуже підходять. Але я завжди, в мене є там 3, 2, 3, 4 шампуні у використанні різних, і я не на постійній основі користуюся шампунями, я їх змінюю. Тому такі пробнички з першого разу в мене ніяких нарікань на цей продукт немає. Сподобався, але зараз я у фармасі не роблю замовлення, тому поки так. <laughs> Можливо, хтось мені подарує чи прийшле мені на огляд якийсь шампунь протестувати, то я буду тільки рада і подякую за це. Так, далі також з фармасі залишився ще в мене ось такий продукт. Це називається він Кара Мьорвер, якщо я правильно прочитаю. Це типу напій такий з бузини. Цей пакетик потрібно було розчинити у, значить, тут у нас, що тут написано? Ну, я на горнятко брала, там десь 150-200 грам води, такої доволі таки гарячої, і засипала цей порошок, і він набував такого ніжно-фіолетового бузкового кольору, і якби вітамін С, так? Така, якби, я не можу назвати це добавка, розумієте, коли була застуда, якесь першіння в горлі, я от, щоб не пити всякі там АЦЦ, то я от знайшла в себе ось такий продукт з бузини, і я його випила. Мені цей, між іншим, продукт доволі таки подобається. Там вони продаються в пачках. Я колись замовлення робила на фармасі, я брала таку одну пачку, мені цей продукт з бузини дуже сподобався. От, але я зараз почала пити колаген з вітаміном С, тому думаю, щоб цей в мене не лежало, то я його використала. Це один такий пакетик в мене залишився. Буду мати на увазі, що буду робити замовлення у фармасі, то обов'язково куплю собі ось таку бузину. Навіть з собою, чи десь на роботі, чи ще щось замість чаю гарячого випити. Дуже класна штука. Далі покажу вам ось такий, я не знаю, чи я вам показувала в порожніх баночках минулого разу, по-моєму, ні. Це в нас йде Menthol Oil, це в нас шампунь для волосся, непоганий продукт, брали з собою поїздку із чоловіком, приємний аромат. От, з ментолом, з ментоловою олією. Це наш український бренд Mr. Scrubber. Можна замовити собі цілий набір, попробувати мініатюрки, є повні версії. Хто ще не пробував, то можете собі, звичайно, такий прикупити і попробувати. Мені цей продукт сподобався, ми користувалися з чоловікою, непоганий.
Далі закінчився в мене ось такий продукт. Це в нас я використовую як тонік для обличчя. Це в нас Avon Naturals, корисні трави. Тут 100 мл, хороший такий і об'єм, і сам продукт непоганий. Така тревел-версія, я б сказала, невеличка. Приємний аромат, ніяких побічних ефектів в мене не викликав. Тому в мене ще є такий один в запасі, використаю. І також поки я замовлення у Avon не роблю. Наступний продукт — це вже компанія українська, називається вона Sein. Це в нас іде типу пілінг для обличчя з гліколевою та молочною кислотою 5%. Як на мене, цей продукт трошечки заслабенький, я вже вам говорила теж в своєму догляді, він там в мене був, я його використала. Хочеться вже чогось на мою таку зрілу шкіру 35+, чогось такого міцнішого. Але влітку саме те, що треба було, добре він підходив, я не боялася з ним користуватися в літній період, тому що наносила і SPF. От, непоганий, в кого чутлива шкіра, я думаю, вам підійде, тому що тут не є настільки поганий склад. От, і я навіть влітку, ще раз повторюсь, що користувалася, мені цей продукт, в принципі, сподобався. Але кажу, він на мою шкіру, мені хочеться вже такого, знаєте, як то кажуть, хардкорного <laughs> очищення, чи як правильно сказати, от, такого більш жорсткішого, тому що в мене зараз і висипання пішли, і така стала шкіра досить проблемною. От, тому поки повторяти не планую цей продукт. Наступний вам покажу ось такий. Це шампунь дитячий Avon Naturals Kids, гарбузний бум, приємний аромат, добре очищав дитяче волосся, донечка ним користувалася. Шампунь-кондиціонер написано, без сліз. Ні, все ж таки сльози часом, як в очка попадало, то жалілася, що пече. Об'єм 250 мл, але гарні ті всякі такі упаковочки. От, приємно ними, якби і в ванні вигляд гарний, такі вони смішні, кумедні. А от донечка користувалася задоволенням. Єдине, що дивіться, щоб в очка все ж таки не попадало. Далі, теж не пам'ятаю, чи я цю баночку, по-моєму, я вам її в догляді показувала. От, це в нас Бебак, арганова олія для волосся. Тут дуже хороший, великий об'єм цілих, скільки у нас тут, 100 мл, та 100 мл.
От, оліями для волосся користуюся, як маску часом наношу на волосся, потім вже змиваю і на сухі свої кінчики також наношу. От, зараз в мене в використанні така з кератином олія. Зараз вони десь, не знаю, зовсім не бюджетні, хіба які по якихось акціях їх шукати. Але цього продукту вам вистачить недовго, тому що тут цілих 100 мл, зручна помпа-дозатор, і її потрібно небагато. Ну, тобто, <laughs> самі розумієте, якщо олію нанести там жменьку на волосся, то можна, в кого тонке таке волосся, як в мене, то можна переборщити і, знаєте, що голову мили, що музику слухали. От, але цей продукт мені сподобався, ще маю таку використання, але чергую разом з Ейвонською. Так, далі ми з вами тестували в моїй ранковій каві ось таку маску instagood. Мої відгуки ви про неї, напевно, вже хто не бачив, то залишу вам відео в інфобоксі. Заходьте, там в мене дуже багато цікавої інформації в інфобоксі. Хто хоче допомогти розвитку мого каналу, там також для вас є інформація, як можна допомогти. От, ця маска мені сподобалася. Після неї волосся таке було розгладжене, м'яке в тому плані, що слухняне. От, навіть брати з собою в дорогу дуже зручно. От, я її можу вам рекомендувати. І в мене ще є подібна маска, але там трошки інший варіант. Будемо, можливо, якось в порожній, в такій, знаєте, протестуємо в ранковій каві дану маску. Так, з масок, що в мене закінчилась ось така Via Beauty, маска для обличчя, живлення та відновлення з екстрактом тибетських трав. Колагенова серія. Що я хочу вам сказати, що вона мені залишила липкість на обличчі. Приємна була шкіра, все, але липкувата. Я вже навіть тоді, пам'ятаю, не наносила жодного крему на ніч, ні нічого. Тобто мені цієї маски повністю було достатньо, тому що вона така, знаєте, прилипало все, і я до подушки також <laughs> приклеїлась. От, це в нас виробник Beauty Medical International Co. Ltd. Китай. Китайський бренд Via Beauty, буду знати. Повторяти точно я її не буду, тому що я також не хочу зараз підтримувати китайців. От, але маска, ще раз повторюсь, залишала липкість і досить багато залишилось там в мене всередині. По-моєму, я влог знімала вам з тою маскою. От, також, якщо не забуду, то залишу вам в інфобоксі це відео, перейдете подивитись, можливо, я там щось більше про неї говорила, але досить таки багато ще тут було сироватки в тій масці, і я її використовувала потім на обличчя, бо злила собі в баночку і так користувалася. Так що Ну, не знаю, мені липкість не подобається у масках, тому я вам, в мене шкіра комбінована, я вам її рекомендувати не можу. Давайте покажу вам ще ось таку баночку. Це в нас рідке мило Avon Senses Orange Twist Hand Wash. Дуже приємний аромат, мило таке от прозоре. Я сюди зараз залью іншого мила. Будемо також використовувати цю баночку і надалі, тому що тут зручний дозатор, чому б і ні. 250 мл об'єм, дуже приємний аромат. Потрібно капельку, дуже добре піниться, очищає. Я задоволена даним милом, але воно в компанії Avon, по-моєму, зараз не дуже бюджетно і коштує. Так, покажу вам ще ось такий продукт. Це в нас Unice Multibrand для там, ванної кімнати. В принципі, можна було його використовувати всюди. Це така потужна формула засобу для чищення ванної кімнати. Ефективно очищає від залишків вапна і мила. А так, тут об'єм 750 мл, добре дуже очищає. Мені цей продукт подобається. І як буду робити замовлення у Юнайсі, і там буде хороша ціна на даний продукт, то я собі його обов'язково замовлю. У мене тут тріснула кришечка, я не знаю, чи я вам показувала. Зручний дозатор, але в мене тут тріснула кришечка, і, бачите, ось так воно залишає ось такий неприємний вигляд, та, такий некрасивий. Коли там використовуєш, воно в тебе там постоїть. Я таким засобом користувалася один раз в тиждень. От воно в мене тиждень постояло, і є ось такий от якісь залишки. Чого це, я не знаю. Засіб сам прозорого абсолютно кольору. Тут, по-моєму, входить якийсь продукт, такий хлорний, трохи має різкий аромат, але доволі таки не як хлоркою ви це робите. А тому я готова пробачити йому упаковку, <laughs> тому що засіб сам дієвий і класний. Ще один такий продукт вам покажу. Теж я недавно отримала посилку, ще раз повторюсь, IHERB, і замовляла ось там такі в пробних зразках батончики. Вони були різні. Ми ось попробували один. Це в нас California Gold Nutrition Foods. В розпаковці IHERB покажу вам ще ті батончики повністю в упаковці. Цей був у нас з чорним шоколадом, з горішками і ще з якимись там ягідками. Нам дуже сподобався. Хороший продукт. Ми так на три частиночки поділились. Там, по-моєму, по два було. Мається на увазі по дві. Ну, коротше, в IHERB вам покажу в розпаковці, так що <laughs> не пропускайте мої відео, підписуйтесь на мій канал. От, ці батончики, хто замовляє на IHERB, обов'язково мусить спробувати, тому що вони дуже класні. І це така, знаєте, заміна всяким різним солодощам, і вони виходять навіть бюджетніше, ніж ті, що продаються в нас в АТБ. А тепер підуть в нас порожні баночки від компанії Faberlic. Як рідке мило я використала ось такий гель для душу, це в нас Lovely Moments. Ще раз повторюсь, що я такі гелі для душу використовую як рідке мило, як гель для душу, як піну для ванни. Вони дуже добрі. От стільки в мене ще залишилось, але я це зараз теж використаю і вже баночку також викину. Ви також не забувайте, що я сортую все сміття, скло до скла. У нас стоять різні баки, органіка до органіки. От ви пам'ятаєте, так, як ми це робимо. Все дивимося тут по цих, тут написано, ось тут написано, ті трикутнички дивимося і правильно сортуємо сміття. У мене є відео на каналі, як правильно сортувати сміття. Тут написано СПЕТ 1. Так, давайте не відволікаємося. Дуже приємний аромат, карамельний. Якраз зараз у нас така дощова прохолодна осінь. Мені подобались дані гелі, хороші, але з Faberlic ми розпрощались. Також покажу вам парочку. Це в нас були, хто пам'ятає, такі Grand Prix Hand Care, такі пілінги для рук. От в мене ще от це сам пілінг хімічний, тут ще в мене буквально на один-два рази залишилось, але я теж вже не буду цих баночок тримати, бо вже мені набридли вони у ванні. Я не часто їх роблю, але, знаєте, часом руки потребують такого також жорсткішого <laughs> пілінгу та використання. Класна штука, хто не пробував пілінги для рук, то вам рекомендую, особливо якщо у вас шкіра якась суха, з лущеннями, обвітрена, або, знаєте, ви там на городі працювали і руки потребують такого більш ретельного догляду, то от так, спочатку хімічний пілінг, ще раз повторюсь, я його використаю і вже хочу викинути. А це такий скраб. Спочатку ми наносимо пілінг, залишаємо там на 5-7 хвилин, дивитись по ситуації, потім змиваємо в теплій воді, промокуємо рушником чи серветкою і наносимо скраб для рук. Добряче скрабуємо, скрабуємо всі руки, тремо, тако, знаєте, де у вас є проблеми, якісь там кутикулу, все. Скраб для рук. У мене вже закінчиться, це вже точно порожня баночка. І тоді наносимо якийсь живильний крем. Це тоді руки вам скажуть величезне дякую, тому що руки теж потребують доброго, хорошого очищення, і вони в нас повинні бути завжди красиві. Далі мило закінчилось. Я вже вам говорила, що хочу позбутись даної колекції, тому що це натуральні мила, довго вони не стоять. Це в нас фрезія і піон. Дуже гарний, приємний аромат. Що ще можна сказати про мило? Добре очищає.
Так, ось такий продукт закінчився. Далі покажу вам ось такий скраб для тіла. Нарешті я його добила, стояв у мене ціле, ціле літко. Не тому, що я дуже його там не любила, чи ще щось, баночку я вже аж, так знаєте, вишкребла все. Дуже приємний аромат був тут барбарису. І тут написано антицелюлітний, що він йшов з АХ якимись там кислотами. От, ну я не для того, щоб я від целюліту його використовувала. Мені просто подобались тут дрібні, найтонші такі часточки були, які справді, ніби ти, знаєте, так от розносиш, розносиш його по тілі, воно нічого не робить, так? А потім ти змиваєш водою цей скраб, а шкіра така гладесенька, гладесенька, така, знаєте, як прополірована. Мені цей скраб сподобався. Ну, але, як ви вже знаєте, з компанією Faberlic ми розпрощалися. Далі закінчився в мене ось такий спрей для обличчя. Можна було його використовувати як тонік. Влітку це був незамінний продукт. Незамінних продуктів, як ви знаєте, не буває. Я собі вже знайшла заміну у Юнайсі, тепер користуюся. Цей був хороший, використала, тому все. Далі закінчився в мене ось такий ополіскувач лічебної трави. Хороший був продукт, не один раз ви могли бачити його в покупках. Зараз же ж такий же в мене у використанні стоїть. Використаю і буду шукати щось інше. В Єві дуже великий вибір, або на мейкапі знайду собі. Також, от бачите, використала ще ось такий Lovely Moments від Faberlic. Це в нас гель для душу зимові ягоди. Теж дуже гарний, приємний аромат. Ну, але до побачення, так, скажімо йому. Також спробувала я ось такий шампунь. Він йде активний гіалурон. Так, уплотняючий для лишених густоти і истонченных волос. Salon Care. У мене залишився ще такий бальзам у використанні. У мене швидше йдуть шампуні, <laughs> ніж бальзами чи маски. Хороший був шампунь, він мені підійшов, 250 мл об'єм, добре промивав волосся. І волосся після нього обов'язково потрібно було наносити або кондиціонер, або маску. Таке було заплутане. От, але маска чи кондиціонер це все <laughs> ситуацію виправляла. От, так що такий відгук на даний продукт. І останній мій фаворит, через що я прийшла у компанію Faberlic та багато років тому, це порошок. Ось такий використала порошки, в них були дуже хороші. Це по німецьких технологіях вони розробляли. Я не знаю, чи вони зараз там в компанії продаються, тому що все ж таки вся техніка, на якій вони робили, і ця технологія, це була німецька. Тут навіть всі ці значки їхні, от написано, де зроблено, де виготовлено, так?
в Германії. От. Як вони там то зараз чи виготовляють, чи не виготовляють. Вистачало мені його надовго. Мої запаси ви бачили, так що, <laughs> можливо, ще в мене зараз подібний стоїть у використанні. Це гірська свіжість, приємний аромат. Можливо, ще щось там ви не раз побачите, тому що ще трохи в мене того порошку залишилося. Ось такі мої були порожні баночки або відгуки про використане у місяці вересні. Дякую вам всім за перегляд. Пишіть, чим користувались ви. Мені цікаво завжди прочитати ваші коментарі. А ми побачимося з вами в моїх наступних відео. Всім па-па!